Вакцинація – міфи та реальність. Під такою назвою на базі консультативного пункту дошкільного навчального закладу номер двадцять шість пройшла лекція для батьків-вихованців садочку. Провела її завідуюча дитячою поліклінікою Ірина Головченко. Останні роки перед батьками дуже гостро стоїть питання, чи робити щеплення їхній дитині, чи не нашкодить це її здоров'ю. Відсоток імунізації сьогодні нижчий порівняно з показниками чотирьох-п'яти років тому, розповідає Ірина Головченко. Але це не тому, що батьки не бажають робити щеплення, а через довгу відсутність самої вакцини. Наразі такої проблеми немає, є проблема хвороб.
На сьогоднішній день інфекційні захворювання повертаються, так, і вони можуть бути в іншій формі. Тому наша єдина методика, да, ми не можемо заставити маму зробити вакцинацію, але ми можемо розмовляти з нею, приводити якісь розумні доводи, да, пояснювати про те, що на сьогодні інфекції існують, да, і як мама може захистити. Кожна мама розумна, вона хоче, щоб дитина була жива, здорова і щаслива. І кожна мама розумна, мисляча, вона повинна звертатися до професіоналів, вона повинна консультуватися з лікарями.
За допомогою слайд-шоу лікар намагалася донести до батьків, що вакцинація – це нормальна процедура. На сьогоднішній день щеплення – єдиний безпечний метод профілактики інфекційних хвороб. Та, звісно, каже Ірина Головченко, кожен повинен сам прийняти для себе рішення, чи варто робити цю процедуру.
Дуже багато також залежить від роботи медичних працівників. Та, у мене є свої пацієнти, які лікуються в мене, вони всі щеплюються, так, тому що я особисто переконана в тому, що це робити необхідно. Своїй дитині я зробила всі щеплення, так, і тому ну, всі, з ким я близько спілкуюся, вони також проводять своїм дітям щеплення, і не було ніяких ні ускладнень, ніяких проблем після вакцинації, да, ніяких таких, скажімо, казусів не було.
Говорили, предупреждали, що може підвищена температура бути таке. Ну, у нас такого не було. Все було хорошо.
Перша вакцинація була проведена у тисяча сімсот дев'яносто шостому році англійським лікарем Едвардом Дженнером від віспи. Щеплення – це введення в організм людини антигенних матеріалів задля вироблення імунітету від тієї чи іншої хвороби, інформували на лекції. Через це у населення і виникають сумніви з приводу того, чи робити вакцинацію. Та після лекції Ірини Головченко, кажуть батьки, усі вагання зникли.
Багатьох із нас були такі питання: робити ту прививку чи не робити. Це актуальне питання на теперішній час, яке турбує дійсно батьків, яке турбує все населення України і не тільки. Ми зараз зробили, я так думаю, для себе кожна висновок, що дійсно потрібно робити ту вакцинацію, щоб не виникали такі питання, про які нам сьогодні розказали.
Багато знайомих моїх відказувались від вакцинації. Вот, я задумувалась, ну, все-таки робила. <laughs> Робила, я не відказувалась від вакцинації. Ми до року всі вакцинації робили.
Окрім лекції лікаря про профілактику хвороб у дітей та їхнє загартування, розповіла присутнім медпрацівник дошкільного навчального закладу. До уваги батьків було представлено фільм «Як у санаторних групах, що є в садочку, турбуються про здоров'я дітей». Основними принципами роботи є масаж ніг та дихальні процедури.